Час новин на Апострофі. Мене звати Тетяна Іванська. Про головні події цього дня розповім вам у цьому випуску. Верховна Рада може розглянути відставку міністра юстиції Германа Галущенка та звільнення з посади міністерки енергетики Світлани Гринчук уже завтра. Подання до парламенту передала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Нагадаю, що десятого листопада НАБУ заявило про спецоперацію з викриття корупції у сфері енергетики. За даними слідства, учасники злочинної організації вибудували масштабну схему впливу на стратегічне підприємство державного сектору, зокрема на «Енергоатом».
Сьогодні не вдасться розпочати засідання. Засідання закрили до завтрашнього дня, до десятої ранку. А трибуна була заблокована дійсно. І сьогодні не було в Раді ні Гринчук, ні Галущенка. Є питання в тому, чи взагалі вони в державі, чи вони втікли. На це ніхто не може дати відповідь, тому що ходять розмови про те, що взагалі їх не може знайти і НАБУ. Я вважаю, що мають вони прийти до зали Верховної Ради і прозвітувати перед українським народом з трибуни Верховної Ради, що вони робили, чи вони були залучені до процесів корупційних. Верніше, це питання риторичне, але тим не менш вони мають туди прийти, прозвітуватись і пояснити людям, за що вони отримували зарплату і як вони заробляли собі на кишеню. Якщо цього не відбудеться, здається, що цього не відбудеться, то е, має бути відставка уряду найближчим часом, перезавантаження влади і таким чином зміна підходів до тих процесів, які є сьогодні. Об'єктивно є велика вирогідність, що засідання Верховної Ради завтра о десятій буде складатися з двох питань: відставки Галущенка, відставки Гринчук. І на цьому пленарка буде закрита. А далі е, я не впевнений, що засідання відбудеться в четвер, тому що в першу чергу в монобільшості немає відповідної кількості голосів, там є внутрішній дисбаланс, дуже серйозний дисбаланс. Саме тому на цьому тижні не виносили бюджет на двадцять шостий рік. І саме тому велика кількість законопроєктів, які знаходились в порядку денному, просто відкладені на незрозумілий період часу. Пояснення Роксолани Підласи про те, що цей законопроект про державний бюджет на двадцять шостий рік якось будуть допрацьовувати, не витримує жодної критики. Це лише, вибачте за непарламентський вислів, відмазка. І об'єктивно, в кращому випадку голосування за бюджет відбудеться другого грудня.
Ну, а тим часом уряд ухвалив рішення про оголошення конкурсу на переобрання наглядової ради НАК «Нафтогаз України». Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона зазначила, це черговий крок у рамках урядового плану оновлення менеджменту усіх державних компаній енергетичного сектору. Контракти чинного складу компанії спливають вже в січні. Напередодні ж уряд, нагадаю, ухвалив рішення про оновлення складу наглядових рад усіх головних державних енергокомпаній. Передусім йдеться про «Енергоатом», «Нафтогаз» та «Укргідроенерго». Зокрема, аудит «Енергоатому» вже розпочався.
Ну а ось одному із підозрюваних у причетності до розкрадань в «Енергоатомі», колишньому віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову, Вищий антикорупційний суд продовжує обирати запобіжний захід. Судді вже повернулися з перерви. На засіданні присутній сам Чернишов зі своїми захисниками та прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Прокуратура просить про обрання для нього запобіжного заходу два місяці арешту або внесення застави у розмірі п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Чернишов свою провину заперечує. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров повернеться до України двадцятого листопада. Цю інформацію у коментарі «Українській правді» підтвердила прес-секретарка Діана Давітян. За її словами, дев'ятнадцятого листопада в Україні в Умєрова закінчиться відрядження до С Ш А, після чого він вирушить до України. Нагадаю, напередодні низка ЗМІ опублікувала інформацію, що Рустем Умєров нібито може не повернутися до України. Однак ці дані спростував Центр протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони. Володимир Зеленський відвідав парламент Іспанії. Президент України зустрівся із спікером парламенту та головою Сенату Іспанії, а також членами парламентської колегії. Також підписався у книзі пошани. Передає Reuters. Зеленський зустрівся із міністеркою оборони Іспанії і керівництвом оборонної сфери, а пізніше ще мав обід із королем в Іспанії Феліпе. Пізніше також він приєднається до прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, аби побачити знамениту картину Пікассо «Герніка» і завершить свій день спільною прес-конференцією в урядовому палаці Монклоа. А ось вже завтра Володимир Зеленський планує відвідати Туреччину, щоб спробувати відновити переговори з Росією щодо припинення війни в Україні. Як пише Reuters, турецьке джерело повідомило, що спеціальний посланець С Ш А Стів Віткофф також прибуде до Туреччини у середу і приєднається до цих запланованих переговорів із Зеленським. Тим часом в Кремлі заявили, що у завтрашніх перемовинах не братимуть участі, так сказав речник Путіна Пєсков. Вже у четвер президент повернеться до України і проведе ставку, і також зустрінеться із керівництвом Верховної Ради та депутатами фракції «Слуга народу». Про це Володимир Зеленський повідомив у своєму телеграмі. Він ж зазначив, що готує декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципові швидкі рішення, які потрібні державі. В Покровську на Донеччині зростає інтенсивність стрілкових боїв. Про це повідомляє сьомий корпус десантно-штурмових військ. Окупанти намагалися закріпитися на агрооб'єкті на північ від міста. Однак наші воїни не дали їм цього зробити. Ворог прагне вийти до села Гришиного, але не може прорвати оборону наших військових, тому намагається обійти Покровськ. Нещодавно наші воїни знищили групу головного управління розвідки ворога. Водночас з боку Лиману окупанти роблять нові спроби проникнення, однак отримують відсіч українських збройних сил.
Ну а сьогодні і відзначають День сержанта Зе Се У. Це свято присвячене військовим, які виконують важливу роль у командуванні та підготовці підрозділів. Їх ще називають хребтом армії. Під час повномасштабної війни їхня роль стала визначальною. Більшість сержантів мають бойовий досвід, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а нові лідери зростають уже в умовах інтенсивних бойових дій. День сержанта Зе Се У з'явився у дві тисячі дев'ятнадцятому. Він був започаткований президентським указом з метою примноження військових традицій для вшанування героїзму сержантів у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. З Днем сержанта причетних до свята привітав і президент України.
Сьогодні дякуємо нашим сержантам, людям, які є хребтом українського війська. Вони допомагають бійцям, навчають, підтримують і своїм прикладом зберігають силу нашої армії. Професійність та лідерство сержантів завжди потрібні. Фаховий сержант – це завжди підтримка для солдатів та опора для командирів. Дякую кожному й кожній за службу країні, за лідерство. Дякую воїнам, усім, хто щодня робить віддано свою справу, щоб Україна себе захистила.
Сили оборони успішно застосували тактичні ракетні комплекси «Атакамс» для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України і наголосили, що застосування далекобійних засобів ураження, зокрема таких як «Атакамс», триватиме. Ну а ось кожен шостий російський військовополонений в Україні є українським громадянином. Про це заявив секретар координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими Дмитро Усов. Він повідомив, що Росія примусово мобілізувала сорок шість тисяч триста двадцять сім українців із тимчасово окупованих територій. шістнадцять відсотків серед російських військовополонених, які утримуються в Україні, українці. З них шість відсотків мешканці тимчасово окупованого Криму. Є загиблий і поранений у Херсоні. Росіяни обстріляли корабельний район міста. На чоловіка скинули вибухівку із дрона. Він отримав травми, які несумісні з життям. Ще в одного чоловіка, який знаходився поруч, вибухові та множинні уламкові поранення ніг, його ушпиталили. Двоє постраждалих також є у Дніпрі. Окупанти масово атакували місто безпілотниками. Жінка та чоловік ушпиталені у стані середньої тяжкості. Про це проінформували в обласній військовій адміністрації. Унаслідок обстрілу понівечені підприємства, адмінбудівлі, будинки та авто. Також із затримкою близько двох з половиною годин курсували пасажирські поїзди Запоріжжя-Пшемишль і Дніпро-Хелм. Про це повідомили в Укрзалізниці. Пасажири та бригади цих потягів ушкоджень не зазнали, але вибуховою хвилею вибиті декілька вікон у вагонах та на вокзалі. Крім того, регіон частково знеструмлений, тож залізничники задіяли резервні тепловози.
Станом на зараз вже вікна зашивають, тому що, тому що черговий раз у нас пошкоджені багатоповерхівки, черговий раз у нас а, пошкоджені а, от, телерадіомовлення наше та молодіжний центр, тобто це абсолютно всі цивільні об'єкти.
І туди били прицільно, тобто всі, хто поруч знаходився, вони помічали, як падає один за одним шахед, і, власне, чергове немає розуміння, чому саме туди, адже поруч, окрім багатоповерхівок, і малоповерхівок, і таких цивільних інфраструктурних об'єктів немає нічого.
Двоє жінок загинули внаслідок ворожої атаки по Чернігівщині. Про це повідомляє голова ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, росіяни атакували місто ударними дронами опівночі, коли люди вже спали. Внаслідок атаки пошкоджені домівки. Також приліт прийшовся і по будівлі непрацюючого підприємства. На місцях влучань виникли пожежі. Усього за минулу добу на Чернігівщині було одинадцять обстрілів. Ну а на Харківщині, Донеччині та Запоріжжі триває евакуація з небезпечних територій. Під постійними обстрілами рятувальники допомагають місцевим перебратися подалі від ворожих снарядів. Безпекова ситуація в регіонах погіршується, ворожі атаки стали частішими і ближчими. Кожному супроводжуючому до, кожного супроводжують до нових осель і допомагають із перевезенням необхідних речей. Рятувальники і волонтери закликають кожного берегти і рятувати своє життя та життя своїх близьких.
Як ото кажуть, жінок треба вперед пропустити. Вони тоді сердяться, якщо їх не пропустиш вперед.
Ось очки хатка маленька, розбита з усіх сторон.
Угу.
Заділане зимувати невозможно. Літо тільки все.
А ви не хочете виїжджати?
Поки ні.
Есть. Так.
Я, я держу його.
Ноги то паралізовані.
О! Еще чуток.
Що це казка?
Так, есть. О! Есть. Сейчас.
Страшно, звісно, як ото кажуть, дурак тільки не боїться. Страшно, ну, привикли. Дома є дома. Хата закутана, як ото в пільонки стоїть, а ми в куми ото жили. Стіни немає. Чотири прильота до хати. Один з одної сторони, а тоді отут з другої стінку розвалило, ну, позакутували.
Унаслідок російських атак на енергооб'єкти є знеструмлення у Дніпропетровській та Сумській областях. Про це повідомили в Укренерго. До кінця доби будуть діяти графіки погодинних відключень у півтори-чотири черги. Крім цього, через несприятливі погодні умови повністю або частково знеструмлені сто двадцять чотири населені пункти у шести областях – Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Закарпатській, Чернівецькій та Дніпропетровській. Ремонтні бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній. Заживлення усіх знеструмлених споживачів очікується вже до кінця доби.
Ну ось у передмісті російського Омська вибухнула газова труба, почалася потужна пожежа. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ країни-агресорки. Тим часом жителі села Ростовки скаржаться на хімічний запах у повітрі. За даними пабліка, на місці подій працює вісімнадцять пожежників і чотири одиниці техніки. Згодом губернатор повідомив, що аварія сталася на підземній ділянці магістрального газопроводу відводу. Диверсію на польській залізниці здійснили двоє громадян України, які прибули до Польщі з території Білорусі і які встигли втекти після скоєння акту саботажу. Про це заявив під час виступу у Сеймі прем'єр Польщі Дональд Туск.
Ustalone osoby.
Ідентифіковані особи – це два громадяни України, які тривалий час діяли та співпрацювали з російськими службами. Це результат наших висновків та висновків прокуратури, а також результат співпраці з нашими союзними службами. Ці підозрювані, один з них був засуджений судом у Львові у травні цього року за диверсію в Україні. Він проживає в Білорусі. Другий мешканець Донбасу також перетнув кордон з Білоруссю до Польщі разом з першим підозрюваним цієї осені, безпосередньо перед нападами.
Сліди диверсії на залізниці у Польщі ведуть до Росії. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш каже, що аналіз подій у Польщі та Європі, зокрема підпали у торгових центрах, диверсії, інциденти на летовищах – все це вказує на системність та російський почерк. Міністр в інтерв'ю Радіо Зет назвав вибух на колії елементом війни Росії з Європою, Польщею та НАТО, метою якої є посіяти страх і підірвати єдність союзників. Він зазначив, що Польща перебуває у стані між миром та війною, а Кремль використовує диверсії, кібератаки, тиск на кордоні та провокації у Балтійському регіоні для ослаблення Заходу. Косіняк-Камиш підтвердив, що поруч із пошкодженими коліями була виявлена і відеокамера. За його словами, вона могла фіксувати момент вибуху або контролювати місце закладки пристрою, аби диверсанти стежили, чи вибухівку раптом не виявили. Ну і відтепер у відповідь на ці диверсії у східних регіонах Польщі підрозділи територіальної оборони розпочнуть патрулювання залізничних колій. Особливу увагу приділять мостам, тунелям та станціям. Для моніторингу будуть залучати дрони та гелікоптери. Такі заходи безпеки пов'язані із підозрою щодо можливої диверсії на ділянці залізниці, яка вже використовується для транспортування допомоги Україні. Нагадаємо, давайте, що напередодні у Польщі повідомили про диверсію на залізничних коліях на маршруті Варшава-Люблін. Прем'єр-міністр Польщі Туск пояснив, що цей маршрут має вирішальне значення для доставки допомоги Україні. На ось Міністерство оборони Сполученого Королівства попереджає співробітників не обговорювати конфіденційну інформацію у орендованих авто, включно з електромобілями китайського виробництва. Про це пише Телеграф. Причина – побоювання, що підключені комп'ютерні системи авто можуть записувати розмови або надсилати дані виробнику. Доказів витоків наразі немає.
Відбирали квартири у померлих людей. На Одещині викрили колишнього суддю та шахрайське подружжя. Про це повідомляють в Офісі генпрокурора. Слідство встановило, що пара знаходила помешкання, наробила фейкові договори купівлі-продажу заднім числом і підробляла права на житло. А суддя з Одеси ухвалював потрібні рішення. Так вони переоформили три квартири у Приморському та Пересипському районах. Загальна вартість нерухомості близько трьох мільйонів гривень. На об'єкти накладено арешт. Про це заявили в Д Б Р. Колишньому судді зараз загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Ну а під час повітряної тривоги в Києві буде призупинено рух південним мостом у напрямку з правого на лівий берег. Про це рішення повідомили в К М Д А. Обмеження будуть стосуватися приватного та громадського транспорту. Автобуси номер двадцять два та дев'яносто один змінюватимуть маршрути залежно від місця перебування на момент тривоги. Рух автобусів з лівого на правий берег під час повітряної тривоги не змінюється.